Ви бачили в театрі аншлаг. Що ж приваблює глядачів на цю виставу? Справа в тому, що головна героїня там часто змінює наряди. Це приваблює жінок, а змінює вона їх просто на сцені. Це приваблює чоловіків. А ось наша програма приваблює мистецтвом у найкрасивіших його формах. З вами Афіша Вінниці на телеканалі Доба. Скажи мені, що ти читаєш, і я скажу, хто ти. Цікаво, я ось читаю Гомера, Платона, Сократа. Та брехун ти, Сашко. В житті брехуни не потрібні, а ось на сцені навіть дуже необхідні. Червонійте та смійтеся разом з головним героєм на виставі «Потрібен брехун».
Головний герой є депутат і його помічник. Ось така, знаєте, дивна історія. Депутат хоче помічника, і він, його друзі говорять, чому б тобі не взяти нашого, він закінчив університет, він знає багато мов, він настільки розумний. Я каже, ні, мені розумний не потрібен, мені потрібен брехун. І ось такий брехун приходить. І що найцікавіше, що у ці лабети брехуна потрапляє сам депутат. І ось як виплутатись, які казусні такі ситуації, я думаю, це буде надзвичайно цікаво подивитися всім.
другого червня завітайте до театру імені Садовського за ностальгічним настроєм та осінньою прохолодою на виставу «Осінь у Вероні». третього червня неперевершено яскрава казка для дітей «Квітка з чарівної рукавички». Також цього дня завітайте на вечірню виставу з елементами танцю «Оркестр». п'ятого червня дізнайтесь більше про вибір між правилами та коханням від Анни Кареніної. шостого червня підняти настрій вам допоможе помічник депутата з неабиякою фантазією. На виставі «Потрібен брехун». сьомого червня у ляльковому театрі наймолодші глядачі переглянуть казку про найсвітліше почуття у світі на виставі «Пастушка і сажотрус». А восьмого червня вистава сповнена меду та жартів «Веселі ведмежата». Чоловіки, перш ніж назвати жінку зайчиком, подумайте, чи вистачить у вас капусти. Головний герой на ім'я Ірвінг цієї поради не послухав. Тож його кохана супермодель миттєво опинилась під багатшим крильцем. Трагедія ж Ірвінга не лише загартувала, але й надихнула. Щоправда, не на нові серенади, а на фінансову аферу. Що ж було далі, дивіться в комедії «Афера по-американськи».
В основі сюжету реальна спецоперація, проведена наприкінці сімдесятих, початку вісімдесятих років Еф Бе Ер під кодовою назвою «Абскам». Спочатку вона була спрямована на розслідування торгівлі краденим товаром. Еф Бе Ер збиралось запровадити в злочинне середовище своїх агентів як посередників, що скуповують крадені шедеври для багатих колекціонерів Близького Сходу. Проте згодом операція перетворилась на викриття корупції на різних рівнях. З другого до п'ятого червня дивіться родинні анімації «Принци і принцеси», п'ятдесят років «Рожеві пантері», казки Лоти Райнінгер, «Вогні великого міста», «Нові часи», «Великий диктатор» та «Цирк». Також приходьте на пригодницьку комедію «Дуринди» про двох білявок, одна з яких брюнетка. А ось із шостого до восьмого червня ви побачите анімацію від дилогії «Тачки», «Літачки», комедію «Цирк, цирк, ще раз цирк» та справжню історію виживання у фільмі «Афера по-американськи». А в кінотеатрі Коцюбинського продовжується прокат кращих світових стрічок, двох фантастичних екшенів «Годзіла» та «Люди Ікс. Дні минулого майбутнього», фентезі в три де форматі під назвою «Чаклунка», а також комедії про світлу голову та її шалені пригоди «Блондинка в ефірі». шістнадцятого червня завітайте до Вінницької філармонії на бенефіс заслуженого діяча мистецтв, диригента та маестро музики шістдесятирічним стажем Георгія Куркова. Чи знаєте ви, що національною комахою Латвії є двоцяткова Божа корівка? Назву столиці країни людям підказала річка під назвою Рига. А янтар, знайдений на березі Балтійського моря, ще здавна прирівнювали до золота. Здивовані? Зачекайте, ви ще не бачили латвійських краєвидів. п'ятого червня в художньому музеї для вас стартує фотовиставка Сергія Михайлова «Рига – культурна столиця Європи». А ті, хто досі не побував в справжньому кабінеті диковинок, зможуть відвідати Вінницьку кунсткамеру. З тридцять першого травня в краєзнавчому музеї стартує виставка експонатів, створених із тканини, під назвою «Світ у клаптику». Також цього тижня завітайте на виставку дитячих робіт, назва якої не може не мотивувати «Повір у себе». А ще відвідайте виставку дивокораблів під вітрилами історії. Одного разу хлопець попросив у Бога дівчину, яка була б гарніша за француженку, гарячіша за іспанку, розумніша за єврейку, веселіша за росіянку та хитріша за циганку. І тоді Бог створив українку. Саме цим сучасним красуням в джинсах та вишиванці і присвячений фестиваль в торгівельному центрі «Мегамол».
чотирнадцятого червня скуштуйте козацького куліша та оберіть найкращий сувенір на фестивалі українських традицій. Прихід у вишиванці вітається. п'ятого червня вечір для істинних реалістів у книгарні «Є». Не пропустіть презентацію антиутопічного роману Олега Шинкаренка під назвою «Кагарлик». Театр. Глядачі заходять до зали і бачать таку картину. Сидить чоловік в кріслі, ноги розкинув на переднє сидіння, а руки на сусідні. Громадянин, це наші місця, не могли б ви піти? На це чоловік бурмоче щось незрозуміле, тож глядачі покликали адміністратора. Чоловіче, прошу вас звільнити місця. Жодної реакції. Та що ж це таке? Звідки ви такий взялися? Чоловік, спромігшись трохи повернути голову, пробурмотів. Звідки, звідки? З балкону. Бажаємо, аби будь-які ваші падіння завершувались грандіозними злетами. А ми надихатимемо вас на найвищий мистецький політ. З вами була Олена Закревська. До зустрічі за тиждень.